Мої вітання! Сьогодні я хочу показати вам дещо цікаве, як, наприклад, за допомогою банки коли або за допомогою, наприклад, бананів ми можемо зробити з вами клавіші для синтезатора. Так, правильно, ми можемо грати на цих предметах. Ви можете взяти, скористатися цим відео, під'єднати замість бананів, банок, наприклад, ложки, виделки, монетки, наприклад, ковбасу і використовувати їх у якості клавіш. А далі буду показувати, як це робити.
Отже, синтезатор з різноманітних речей. І хоча у мене є варіант, коли ми можемо грати на лимонах, десь ось тут це буде відео, і також попереднє відео, звичайний синтезатор на кнопках, це ми можемо вже реалізувати, але сьогодні ми використаємо спеціальну мікросхему, яка у нас називається MPR121. Виглядатиме вона може або ось так, або ось так, як ви бачите, або я бачив ще червоненькі, тобто залежить від того, яка фірма їх випускає. Як ви бачите, використовується тут 12 приладів, які можуть бути застосовані як кнопки. Ну, прилади насправді дуже голосно сказано, тому що банан приладом не назвеш, а його можна під'єднати. Отже, даний контролер може використовуватися в різних пультах, там, якихось мобільних телефонах, домофонах, кодах і взагалі в тих пристроях, де ми не хочемо використовувати фізичні кнопки, які клацають, а хочемо використати для керування дотик. І ось тут ми можемо використати цю мікросхему. Стосовно того, які у неї тут є піни. Від 0 до 11, ті, які в даному випадку представлені справа, вони використовуються для приєднання саме цих приладів. До речі, можна приєднати також і LED сюди. Але ми будемо використовувати саме як введення, як клавіші. Далі. Більш цікаво, що у нас розміщено з лівої сторони. 3,3 вольта, я думаю, розумієте, це живлення, яке ми подаємо. До речі, тут потрібно дуже уважно слідкувати, яке живлення ми подаємо, тому що саме 3,3 вольта, там від 1 із 76, здається, але максимум там 3,3 вольта.
А чому не можна більше? Тому що на цій мікросхемі немає вбудованого стабілізатора. Тобто під'єднали 5 вольт, спалили мікросхему. Наступне IRQ, це переривання так зване. Завдяки цьому піну можна передавати положення самих ось цих пінів від 0 до 11. Тобто або вони у стані спокою, або переривають, або, власне, передають положення, що до них доторкнулися. Тобто, ну, умовно кажучи, 0 стан спокою, 1 до них доторкнулися, до контакту доторкнулися. І саме це передається на мікроконтролер. Наступні два піни SCL та SDA, відповідно, використовуються, коли ми, як в даному випадку, приєднуємо за системою I2C, тобто перший, там, де ви бачите clock, да, serial clock line, передає, скажімо так, синхронізацію. Да, умовно кажучи, це такий метроном, який дозволяє синхронізувати час або таймінг, краще сказати, самої мікросхеми і мікроконтролера, щоб відбувалося одночасно. Ну і data передає відповідно дані. А add використовується в тому випадку, якщо ми, наприклад, таких мікросхемок приєднаємо 2, 3, 4 і так далі. Тобто, щоб у нас не було конфліктів. Ну і відповідно ground, то земля, знаємо, навіщо використовується. Пін призначений для того, щоб закольцювати ось цю схемку і щоб усе у нас практично працювало.
Виглядає мікросхемка ось таким чином. Приходить запакована. Ну, зараз ми її дістанемо. Приходить вона не розпаяна. Так, ми бачимо, ось виглядає вона з таким чином. Тут у нас є приєднання до самої Arduino. Давайте так, щоб пальцями не тикати. До самої Arduino, а тут буде до наших сенсорних елементів, які ми будемо використовувати замість кнопок. Ну, як ви можете побачити, приходить воно не розпаяне з ніжками, то ми можемо самі ніжки розпаяти. Давайте зробимо ось так, щоб ми могли бачити тут піни. Так, тоді перевертаємо, закріплюємо, відповідно, давайте я на ніжки отак от закріплю. Тут буду притримувати, якщо що. Можна закріпити і в обидві, скажімо так, крабики в обидві руки. Також я б додав би сюди флюс, що в даному випадку не так і обов'язково, але зайвим точно не буде. В такому варіанті краще тоді використовувати буде розміщувати її окремо. Якщо ми хочемо розмістити на макетку, то краще тоді робити саме ось такий варіант розміщення ніжок, тобто щоб ми їх могли вставляти. Паяємо.
Ну і те саме робимо тепер з ніжками на цю сторону. Звичайно, якщо б я використовував у звичному режимі, я б ці ніжки спаяв би донизу і просто доєднував би ось таким чином до макетної плати. Так як я буду працювати з таким стендом, саме тому я вибрав варіант припаяти їх наперед, щоб було вам видніше. Ну ось приблизно так ми зафіксували це все. Далі беремо наш динамік, або можна просто п'єзо, доєднуємо, як завжди, тут ground 1, а інший у нас буде у третій пін. З'єднаємо для початку піни для передачі сигналу. В нашому випадку нам достатньо буде 4 перемички, які ми з вами і доєднаємо. Так, ну давайте почнемо з 3,3 вольта. Це у нас буде жовтий. Доєднали і одразу доєднуємо у відповідний роз'єм 3,3 вольта або у відповідний пін. Ось таким чином. Далі використаємо зелений і синій для того, щоб приєднати SCL та SDA. Синій у нас буде SDA, зелений SCL. Так, ну і далі доєднуємо їх до аналогових виходів. Відповідно, дата синій у нас буде в четвертий аналоговий, а clock ми доєднаємо до п'ятого аналогового. Так, є, лишилося додати ground в будь-який, в принципі, ми можемо доєднати його. Ну, я доєднаю, звичайно, до нижнього граунду, до одного з. З живленням ми завершили з вами ось таке нескладне приєднання. Тепер нам необхідно доєднати звичайні перемички. Можна їх прямо поставити від нуля починаючи. Тобто, ось у мене буде справа наліво. І я починаю, наприклад, ось з червоного і далі по порядку приєдную всі, в даному випадку 5. Ну, так як нот у нас 7, то я доєдную іще дві перемички. Отже, ось ці контакти будуть у нас слугувати кнопками. Далі до цих кнопок ми можемо додати, наприклад, ось такі крокодильчики. Або крабіки їх можна ще назвати. Беремо, доєднуємо ось таким чином до першого, до червоного.
І ось так до будь-якої банки. Все, це тепер у нас кнопка. Доєднуємо всі. Насправді все практично готово. Заливаємо сюди скетч і перевіряємо. Так, ну а тепер беремо, від'єднуємо ось ці крокодильчики всі, які ми тільки що ось доєднували для того, щоб приєднати банки. Так ми можемо приєднати монетки, болтики, гаєчки, все що завгодно, до чого можна ось прицепити такі крокодильчики. Далі нас цікавлять тепер тільки ось ці ось такі перемички. Доєднуємо їх іще 4 тут у мене, 5. Знову ж таки підряд. І зараз ще одну. Можна доєднати наступним чином. Прибрати це, щоб не заважало, можна приєднати їх. Ну ось, наприклад, ось так. До макетки. Підряд їх також розставляємо. І ось таким чином. Тоді звідси ми візьмемо до кожного банану свою перемичку поставимо. Тепер, щоб у нас було 12 нот, ми змінюємо тут на 12. І ось всі ці ноти, всі ці тони ми повинні замінити на 12 різних тонів. Щоб звучало по-іншому, я заміню їх на ось такі. Ну і тут також це просто пояснення, що це у нас ноти. Відповідно, 12 нот, 12 виходів, 12 бананів. Розкладаємо банани по черзі ось так от, щоб вони один одного не торкалися. Всі навіть не поміщаються. Ну ось хоча б приблизно так. Тепер беремо перемички і втикаємо до кожного банану. По черзі також.
Так, тепер нам потрібно перепрошити Arduino по-новому. Так, і після того, як перепрошили, слухаємо.